Сьогодні, дванадцятого травня, у Тернопільському національному економічному університеті відбулося відкриття меморіальної дошки герою, офіцеру, який загинув під час бойових дій у зоні АТО, випускнику факультету обліку та аудиту Володимиру Гарматію. Ми не маємо права забувати тих, хто боронив кордони нашої держави, хто захищав нас і наше майбутнє.
Ще з п'ятнадцятьма нашими випускниками от, був мобілізований в п'ятдесят першу механізовану бригаду міста Володимира Волинського, звідки вони <clears throat> були дислоковані в Луганську область. В Луганській області, на жаль, прослужив він недовго. Але служив він і командиром мінометного взводу, і командиром взводу самохідних гаубиць сто двадцять два міліметрових два ес один, і старшим офіцером батареї, і був професіоналом своєї справи, був справжнім офіцером, офіцером, який показував приклад своїм підлеглим. І це доказує той факт, що підірвався він в машині разом з своїм екіпажем, разом з своїми підлеглими, сім солдат полегли разом з ним за волю, за свободу, за незалежність нашої країни.
Скажіть, будь ласка, яким він був студентом?
Ви знаєте, з часом забувається, як студенти навчаються. Вчора, знавши про цю подію, про відкриття цієї дошки вшанування пам'яті, я дістав журнал, навчальний журнал за два роки. І як не дивно, він, він був зразковим, хорошим студентом. Але в нас, як правило, студенти получають хороші, задовільні, незадовільні оцінки, йдуть, перездають. За два роки він отримав всього одну незадовільну оцінку. Це є показник, показник того, що він завжди відносився до всіх своїх завдань, до всіх своїх питань добросовісно, виконував повністю все, що ми йому давали, говорили, так наставляли. Знаєте, наприкінці навчання в нас проводиться польовий вихід, збір на полігоні на протязі тридцяти діб. І коли закінчився цей польовий вихід, він сказав, каже до мене: товариш полковник, я би ще хотів залишитися на місяць, я би ще хотів отут попрактикувати, постріляти, вивчати якісь тактичні прийоми.
Дякуємо всім за увагу.
От. І я кажу, хватить, все, вже ти закінчив, вже будеш лейтенантом запасу, захочеш, підеш е, служити по контракту. Ми ще тоді не знали, що е, нас впереді, попереду, попереду чекає велика-велика війна.
Володя був для нас дуже гарним другом. Для всіх він герой України, а для нас це втрата була такого, ну, дуже гарного друга. Познайомились, певно, першого вересня. Вчилися, по-різному вчилися. І списував Володя, все допомагав всім. Потім його не стало. Зараз до нього по можливості постійно заходимо. Він вже мовчить, нічого не говорить.
Ми завжди будемо його пам'ятати таким. Він дійсно в нашій групі був одним, який згуртовував нашу групу, був таким вірним другом для, для всіх.
Світла пам'яті.
Він завжди залишиться в нашій пам'яті.